Куди приїхали?
Сьогодні на відпочинок приїхали. У NICOLAS.
Стасік, є риба?
Є. У меня удочка є.
Да.
Можем, кстати, взять. Слушай, може я
Ну підемо на Дніпро. Ми взяли спінінги. На Дніпро. І тобто, якщо захочеш, підеш в більярд. Це типа. Ну, якщо закрито, то підійдеш, позвониш мені, я відкрию. Позвониш. Включи звук. Це інтерактивні ігри. Інтерактивні ігри. А це аніматор тут. Тут завжди таке. Аніматори, діти, праздники, дні народження. Добре. Тут гостиниці. Аніматори, басейни. Стасик, погуляй, я сейчас захожу, приведу. Там где-то сядь, он за столик. За столик. Добрий день. Можна заказати через час два борща з собою і один шашлик. 200 грам там, да? Да, з собою через час я заберу. То ви. Давайте свинину. Сейчас рассчитаться, секунду. Ну, давайте сейчас. Випуск дитячі дочки і синочки сьогодні відмічають хлопці. Це прикольно.
Вы в московском патриархате?
Полетели.
Добре, добре, будемо тоді на тому.
Дископаті, Марія, дископаті, красота. І Дніпро нас зустрічає. Слава Україні! Героям слава! Що, Стасік, розказуй, що ти тут?
Дуже гарна погода, друзі. Літо. І зненацька літо красне, впало сонечком в город. От така була гарненька. Стишок такий, віршик був гарненький, з дитинства пам'ятаю. Йдемо дивитися на рибалку. Подивіться, друзі, яка погода. Це вже сом точить вуса. Вуси точить.
Хлопці, дивіться, так, став сумочку.
Дивіться. Риби покажи, дивись, скільки риби. Дивись, прямо тут. Буде удача сьогодні.
Да, став удочку.
Буде удача.
І води нема, хлопці, бачите. Далеко не став, будемо її одівати зараз все. Катушку, доставай, катушку. Катушку. Я поки знімаю, Стасік. Надо ж назнімати. Рибака вон, рибаки стоять. Хлопці, окуня немерено, судака ще нема. Будемо питатися зловити. Доставай, я держу. Будемо питатися зловити. Зараз покажемо, що в нас є, хлопці. Дивіться, такі коробки. Дивіться, такі коробки. Отакі. GoPro камера. Флюр. Зажигалка, все є, хлопці. Будемо зараз ловити і вам показувати, що ми зловимо. Хлопці, поки місць нічого, води нема. Дивіться, води зовсім нема. Дивіться. Вода упала, риба перестала. І навіть не гуляє. Ну, вся рибалка в воді заключається. Якщо є течія, є риба. Якщо течії нема, то риби нема. Бачите, тут теж мусор. Ну, це все з Києва. Оце мусор принесли з Києва. Оба! Все з Києва принеслося. Хлопці, тут будемо в воду заходити, роздіватися, переходити, облаз перелазить. Опа! Чия? Отаку. А носки ми оставимо. Аккуратно, Стасик, спінінг не зламай. Стекла, наверное, нема тут. Я надіюсь. Бо поріжемо ноги. Вода ще холодна, хлопці. Ще холодна. Опа, даш мені спінінг?
А я тут подержу.
Что подержи? Пошли со мной.
Я за каяк тут
Ну ты ж перелазил тут. Вот твое место. Залазь, де ти дежурить будешь? Дежурить, каже, буду. <laughs> Дежурный. Дежурный. Каже, буду дежурить. <laughs> Так, я пішов. Заганяй. Акуратно тільки, не торопись, Стасик. Не спішай. Хлопці, раніше, 10 років назад, тут були артелі 20-30. Вони тут строїли дома. І в цих домах жили з камня і ловили рибу. Бачите, яка красота природи. І тут вони робили ці схрони, рибу тут, перемети, сітки ставили. 30-40 старожили розказують, що тут, я вам покажу зараз. Опа, зацепив. Дивіться, скільки. Стасик, скільки дров, бери дрова. <laughs> Оце що Юра сюди приїжджає на лодці і загружає.
А, на лодці, да.
Да. За дровами їздить. Нема води, нема риби. Оце схрони такі. Бачите, схрони. Ось такий стульчик хтось зробив. Оце тут така ця домик такий, дивіться. Оце там люди ночували, рибу солили. Ступеньки, труба. Бачите? Такий заброшений мір, світ. Голубі, костри палили. Тут шашличниці різні. А ми йдемо на точку, хлопці. Дивіться, вон теж такий же ж схрон. Їх тут багато. Отут 30-40 років назад люди займалися рибалкою. Дивіться, кабани, кабани. Ось, бачите? Отакі собі зробили шалашик. Дивіться. Двері, замок даже висить. Такий схрон. А вода, коли піднімалась, вона їм затаплювала. Слухай, вода, коли піднімалась, воно вже все затаплювало. Воно все топило. Все затаплювало тут. Дивіться, які тут зробили такий цей домик построїли. Бачите, і тут вимостки люди собі поробили. Дивіться, а тут є ужи. Ужи. А ми будемо рибу ловити зараз. Дивіться, вода зовсім упала. Дивіться. Красотіще, яка, хлопці.
Це ловив рибак рибу, поставляв черв'яки, мусор. О, уж, дивіться, бачите? Стасік уж. Сховався, да. От таким камнем. Опа, заліз. Вони тут живуть, да. А тут удочки, кстати, стоять і резинка. Но ми мішати не будемо. Ми так з краюшку. З краюшку нема нікого. Провіримо. Так, хлопці. Ой, будем фрешик попивать. Фрешик будем попивать. Вот это апельсиновый наш, а морковный нам сейчас принесут. За ваше здоровье. Очень красивый фрешик. О, наши еда несут. Спасибо, дякую. Дякую, спасибо, спасибо. І фрешик, да, то? Фрешик морковний, да? Да. Дякую. Все, спасибі вам. Спасибі, хлопці. Значить, це у нас одна їжа. Хлопці, тут ще друга, третя. Так і живемо. Потихеньку віддихаємо іноді. Приходьте в NICOLAS, віддихайте і ви.
А, я вже тут знімала? Ні, то «Клен зелений», я ж і граю українську версію. Я російську не співаю. Я вже лет 20, Ігор. Да, я для підписчиків скажу, закінчила музикальну школу, але вже год 20 я не грала, тому що піаніно продали, синтезатори теж я продавала.
Угу. Угу.
Коротше, вже дуже давно я не грала. <coughs> Я трохи приболіла.
Угу.
Коротше, щас.
Это 16-й.
Це я сяду, це дивіться, я вже років 15 точно не сиділа.
Титановый корпус.
Та хватить вже мені. Дивіться.
А это у меня 14.
Я років 15 вже не сиділа на цьому, на фортепіано.
Он просит что-то покушать.
Покушать? Дай йому цього соку мене.
Да нет, давай ему там сок, да.
Ось сок.
Сок. Все ж холодний. Дивіться, хлопці.
Ігор, іди сюди, давай що зіграємо.
Іду, іду, я так, більярдик, хлопці, дивіться. Більярдик, футбольчик, дитяча кімната. Це NICOLAS. Там на площадках сьогодні багато дітей. Це такі картини, бачите?
Я закінчила музичну школу на отлично.
Да. Музикантка.
Але ж я не пішла далі. Коротше, не знаю, год 15 вже я не грала. Що, «Клен зелений»?
Угу.
Ні, давай попробуємо розмінку, бо я вже дуже давно не грала.
Короче, це я так розомнялася.
Разминались.
Я давно вже не грала.
Сейчас я еще выйду, Стасика зустріну. Покурю, я сейчас приду.
Дай я попробую щось таке українське зараз.
Українське, давай наше патріотичне.
Що, гімн України ж?
Давай гімн.
Ні.
Нет, мам, я хочу матушка земля.
Матушка земля.
Береза.
Не, давай гімн України.
Та ні, берези нам не треба, ми українці. А може Маруся раз, два.
Давай, Маруся.
Ой, Боже, я вже забула. Як то воно співається?
Включи интернет. Включи, у тебя ж телефон. Вот.
Сейчас я поки розминаюсь.
Теніс, хлопці. Більярд, теніс. Оп, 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 оп. Та-дай, дай. Та-та-та-дай, дай, дай, та-та-дай, дай, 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 дай. Оп. Розпрягайте, хлопці, конь. Дай підемо спочивать.
Так, давай ще щось.
Ай-яй.
Давай щось повеселее. Ну, це українська версія.
Да, українська версія.
Совєтський.
Так, піду Стасіка зустріну. Ти тренуйся, поки б Да, піду Стасіка зустріну.
Подожди, дай я розіграюсь, бо я.
Опа-па-па-ра-па-па-па-па-ра-па-па-па-па. Іди поможи, роздуплиться, короче. Проспівати якусь пісню вивчить, я прийду познімаю. Зараз 15 минут їдемо додому. Хлопці, NICOLAS такий у нас гарний. Там спортклуб зверху. Тут більярд, теніс. Тут футбол, хлопці, лівий берег. Тут у нас NICOLAS, люблю NICOLAS, лошадки. Хлопці, рибалка, флаги, Україна. Слава Україні, слава захисникам. Спасибо, що наші діти ростуть, їх захищають, і ми, українці, будемо тут жити і любити Україну. Нам тут кращого не треба, хлопці, блін. Нам тут вдома саме гаразд. Ми вдома у себе, хлопці, блін. Ми її любимо, цю Україну. Ми їй поклоняємося, ми її бережемо, хлопці, бережемо Україну, бо у нас вона одна, як мати. Я такий щасливий, хлопці, що можна так прийти з дітьми і побачити таке, хлопці. Дивіться.
Двіжухи, бачите, для дітей. Аніматор. Тут гостиниця. Хлопці спереді гостиниця, це водойом можна ловити. Там ресторани, басейни. Тут корти, детські площадки, NICOLAS. Праздник у дітей, закінчили школу, наняли, щоб типу празднувати. Діти бігають, радіють, щастя, радість. Це дуже здорово ростуть діти в Україні. Це у нас добре. Давайте музику, давайте. Потанцюємо. Ну, як вміють. Саме головне для дітей — це музика і колективні ігри. Дивіться. Наші українці. Україна ваша рідна. Вивчили ж таки, бачите, вміють всі разом. У мене теж двоє дітей. Хлопці будуть теж танцювати. Померанський шліф. Столики, лимонад, тортики, шашлички. От дітям радость, да? Позитив. Дивіться, хлопці, радійте. Дякуємо вам. Маркуша, танцюй. Я мене теж знімаю. На.
У нас все музыканты. <clears throat> Не, у нас Игорь и малый танцоры, а я и Стасик музыканты. <laughs> Я ж тоже на гитаре играю. На аккордеоне не пробовала. На фортепіано і на гітарі. Я граю. А, Маркушка? Теж підеш у музичну. <laughs> На. Вже надивилися на тебе. Хотіла щось зіграти, коротше, на що таке я щось не зіграю.
Давай щось веселеньке.
Браво, браво, браво.
Тримай.
Отлично. Червона рута, ля мінор.
Все. Я вже наігралася. Я ж заказала електронне піаніно, вже будемо вдома грати.
Да, будемо гуляти. І ловити рибу. Хлопці, підписуйтесь, будемо ловити рибу.
Так.
Будемо співати, будемо славити Україну, захищати, любити, кохати Україну, нашу рідну, нашу Україну. Тільки наша вона. За Україну, хлопці. Щоб Україна завжди була з нами. Морковний сок. О, можеш допівати теплий. Морковний. За Україну. Тільки так. Тільки так в Україні і за Україну.
Морковка, давай попробуем. Ой, вкусно. А.
Стасік не може одірватися.
Угу. Забирай з собою багажник. Додому, до хати.
Боже, як побачила, я як почала грати, сюди діти ще поприходили. У вас так гарно виходить. Що ти там знімаєш?
Та Маркушина. Та-та-та-на-на-на. Та-на. Що тут рисують хлопці? Тут радіють, тут рисують телебачення, хлопці, розрисовки. Дітей приводьте, гуляйте, віддихайте, горки.